Синдром Отелло або патологічні ревнощі. Ревнощі бувають нормальні, цілющі, і це цілком природньо, коли ти відчуваєш, ну, певний такий дискомфорт, коли твій коханий або кохана визиває цікавість протилежної статі, але це нормально. І коли люди психічно свідомі, самоосознані дорослі, вони сприймають це нормально. І це те, що зветься здрава, здорова ревність. Це лише підстягує інтерес до свого партнера. Але є патологічна історія. Що таке синдром Отелло? Це коли людина ревнує геть до всього. А що таке ревність в даному випадку? Це коли людина порівнює себе з іншими і розуміє, що порівняння буде не на її користь. Тобто вона боїться геть будь-яких проявів зовнішнього світу. Це ті самі люди, які бояться йти на вечірки, на семінари, пробувати нове, зайти до секшопу, я не знаю, вімкнути світло, взяти до рота, <laughs> це все. Їм все не так. Вони бояться зовнішнього світу, просто будь-яких проявів. Патологічна ревність – це коли людина, взагалі неважливо, як поводить себе партнер або партнерка. Ви можете сидіти поруч і геть взагалі ні на кого не дивитись, але там знайдуть до чого приймтись. Оце історія з патологією. Це коли у людини проблеми в голові, не в вас, не в ваших відносинах. Проблеми в самої людині. Вона боїться себе, вона не впевнена настільки в себе, що будь-яке порівняння сприймає як загрозу і образу. Це люди, які вимагають тотального контролю над партнером. Це той самий випадок, коли вас просять залізти в ваш телефон, паролі від вашої почти, перевіряють кармани, перевіряють ваші сумки, питають, з ким ти розмовляла або розмовляла, кому ти пишеш, хто пише тебе, де ти був. Будь-який контакт з протилежним полом викликає істерію і скандал, якісь вимоги, але на питання, а що саме трапилось, з чого це, людина відповісти не може. І тут я підкреслю трьома рисками, проблема буде не в вас. Що б ви не робили, ця людина знайде, як влаштувати скандал. Що вам порадить психолог? Роки терапії. Ну, так построєна наша українська психотерапія, вам порадять роки терапії. Що пораджу я? Міняти партнера. Ну, ви можете довго, нудно працювати роками над відносинами, сивіти, втрачати власну самовпевненість. Але нащо, коли можна просто обрати собі більш дорослу і осознану людину? Цінуйте себе, своє кохання і свій час. Ваша.